Минулоріч у місті Дубно розпочав свою роботу підрозділ патрульної поліції. Нещодавно Дубенський район на Рівненщині повністю перейшов у обслуговування патрульної поліції і став першим в Україні, де запровадили таку практику. Про патрулювання за новими стандартами ми поговоримо з очільником патрульної поліції Дубенщини, майором поліції Назаром Муликом. Назаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте розпочнемо від самого початку, коли запрацювала патрульна поліція, які були етапи цього загальнодержавного проєкту та чи важко було розпочати роботу?
Патрульна поліція в Дубенському, в місті Дубно запрацювала тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, ми обслуговували тільки місто Дубно та дві траси М дев'ятнадцять, М нуль шість, Київ-Чоп. Відповідно, на патрулювання заступало три екіпажу плюс пост стаціонарний в селі Опарипс Радивилівського колишнього району.
Угу. А згодом, от я так розумію, згодом уже буквально нещодавно повністю патрульна поліція охопила Дубенський район, так?
Так, п'ятнадцятого серпня двадцять третього року ми охопили Дубенський район, куди входив зараз на даний час Радивилівський, Демидівський та Млинівський райони, колишні. Зараз це один район, і відповідно дану територію обслуговуємо ми. Раніше групи швидкого реагування при райвідділах обслуговували, але від, при даній реформі вони вже якби не діють, дані посади були скорочені і дані функції перебрали ми на себе.
Угу. Ну, власне кажучи, Рівненщина – це пілотний проєкт в цьому напрямку. Скажіть, ну це, певно, велика відповідальність. І чи важко було вам адаптуватися до цього, до нових таких, скажімо, змін?
Чесно скажу вам, дуже важко, тому що нова територія обслуговування, нові вимоги, багато чого нового, відповідно, нові працівники, які також не знали територію обслуговування, перші їхні чергування були на невідомій території для них. Відповідно, ми почали комунікувати з офіцерами громади, вони там інколи нам дещо підказували по території, тому що вони добре знають територію обслуговування, де вони несуть службу. І, відповідно, скажімо так, спільними зусиллями ми вивчили вже більш-менш нормальну територію, хоча ще досі до нас випускаються випускники нашої академії, які приступають до служби, і вже наші працівники вже їм розказують, як нести службу і показують територію обслуговування.
Угу.
От, власне кажучи, чи можемо сказати, за скільки часу, грубо кажучи, ви вже адаптувалися?
Е, скажімо так, е, ну, плюс-мінус півтора місяці е, було трошечки тяжко, тому що не завжди в сільській місцевості є інтернет, зв'язок. Е, заїхати на адресу дуже важко, тому що, ну, якби локація не показує, не підтягує.
Угу.
Були випадки, що навіть е, патрульні поліцейські через погану дорогу не могли доїхати за адресу, е, залишали автомобіль і там кілометр-два йшли, е, щоб відреагувати на виклик.
Ого. А скажіть, будь ласка, який зараз у вас штат саме працівників?
Е, Штат працівників загалом відділу організації несення служби в Дубенському районі сто сорок дев'ять людей. Е, Безпосередньо на лінію заступають е, по штату сто двадцять два чоловіка. Вони розділені на чотири взводи і, відповідно, по зміну заступають на службу. Е, Остальні – це працівники апарату, їх є двадцять сім людей. Е, Це чергова частина, працівник Д Т П, відділ безпеки дорожнього руху, е, моніторинг, ну і інші працівники, які, е, наприклад, адмінпрактика, перевіряють адмінматеріали, е, допомагають патрульним, підказують і так несемо службу.
Ну, а як вас, скажімо, зустріли жителі Дубенщини? Чи як вони ставляться до патрульних? Чи покращило це їм життя?
Е, Щодо реагування, можу сказати, на повідомлення, е, протягом е, двох з половиною місяців е, близько чотирьох тисяч звернень було на лінію сто два, куди ми виїжджали, реагували, тобто е, це вели-, велика кількість звернень відповідно мешканців, е, даних громад.
Ого.
Чи патрульна поліція влаштовує? Ну, я не можу на це відповідати, тому що, е, скажімо так, це більше громадяни мають, е, відповідати на дане запитання.
Угу.
Але я думаю, що, е, час нашого реагування, е, близько до десяти хвилин загалом на територію громад, і це досить, е, непоганий час. Ми завжди перші на всіх викликах, тому що патрульна поліція обслуговує як і вдень, так і вночі, і завжди приїжджає першими на виклик будь-що де відбувається.
Угу. Скажіть, будь ласка, власне кажучи, по яких районах ви саме їздите і яка специфіка кожного з них? Як у вас відбувається співпраця із поліцейськими офіцерами громади?
Е, По районах в нас взагалі, е, зараз один Дубенський район, але якщо взяти по районах, е, це колишній Дубенський, Млинівський, Радивилівський та Демидівський.
Угу.
І ми всюди здійснюємо патрулювання В сільських місцевостях. Дана територія розділена на вісім зон оперативного реагування, і на кожній зоні оперативного реагування в нас знаходиться автомобіль один, екіпаж патрульної поліції. Додатково ще на М дев'ятнадцять на трасі Київ-Чоп і на, на М нуль шість і на М дев'ятнадцять.
Угу.
Ну, відповідно, ще в посту Парипси, там також наші працівники несуть службу.
Угу. Скажіть, які найпоширеніші виклики на Дубенщині?
На Дубенщині дуже, скажімо так, поширені виклики домашнього насильства, є всякі тілесні ушкодження, адмінправопорушення. Відповідно, це, напевно, ж саме більші насильство в сім'ї.
Угу. А чи часто підтверджуються ці виклики? От, наприклад, те, що телефонують і кажуть, там насильство, чи, чи дійсно, чи відповідає це дійсності?
Як правило, вони підтверджуються, ну, п'ятдесят відсотків, навіть більше воно підтверджується. Якщо є навіть сумніви, працівники поліції складають оцінку ризиків і можуть не притягати особу до відповідальності, якщо немає ознак, немає заяви, і відповідно, але вже людину беруть на контроль.
Угу. А чи багато водіїв на підпитку чи в стані сп'яніння, скажімо, наркотичного, алкогольного?
Ну, протягом е, двох з половиною місяців після запуску е, було виявлено водіїв в стані сп'яніння сто сімдесят п'ять. Це як розділити буде десь до чотирьох, три з половиною за добу.
Угу.
Це, я рахую, велика кількість, що людей не вчить, не вчить велика кількість дорожньо-транспортних пригод, і як вживали, так і вживають.
А здебільшого це в яку пору? Там вдень, чи, можливо, під вечір, чи це неважливо коли?
Неважливо, там і в нічну пору доби, і в денну пору доби виявляють працівники поліції даних водіїв.
Стосовно нічного патрулювання на Дубенщині, от знову ж таки повторюсь, ми там, ми разом з вашими правоохоронцями їздили, і для мене стало досить таки дивно те, що е, патрульні здійснюють адміннаглядами за осо... адміннагляди за особами, які там перебувають, е, скажімо, під домашнім арештом. Е, чи поширено це, скажімо, на Рівненщині, тому що, ну, для мене це було дивно.
Воно на даний час по Україні взагалі не поширюється, і по даних напрямках патрульні поліцейські здійснюють тільки в Дубенському районі, тому що ми є, являємося пілотним проектом, і відповідно нова модель реагування на повідомлення, на перевірки.
Угу.
Ми забрали функції груп швидкого реагування, які раніше перевіряли адмінпіднаглядних, формальщиків, домашнє насильство, домашній арешт.
Угу.
А на даний час на Дубенщині дану функцію виконуємо ми.
Тобто в денну пору доби також може їх перевіряти і перевіряють ще офіцери громад.
Угу.
Але в нічну пору доби тільки ми здійснюємо дані перевірки.
Тобто це по всьому, не тільки по Дубну, а й по всьому району, так?
Так.
Угу. Відомо, що в Дубно релокувалися правоохоронці зі Сходу. Скажіть, будь ласка, чи працюють вони досі і, можливо, хтось залишився, можливо, хтось уже поїхав?
Так, спочатку було більше сорока чоловік з Луганської і Донецької області. В них були дуже, скажімо так, різні долі, які в нас люди були, які були в полонах. Натерпілися дуже багато неприємних речей. Відповідно, вони пройшли всі перевірки спеціальних служб, чи вони взагалі можуть нести службу. Ну, самі розумієте, чи вони пішли на співпрацю, не прийшли. Відповідно, наші всі працівники пройшли відповідні перевірки, і на даний час в нас залишилося сорок людей, дев'ять людей, які несуть службу. Їм сподобалося на Дубенщині, на Рівненщині. Один вже працівник завів сім'ю, так, ну, одружився і живуть спільно, все в них добре.
Супер. Рівненщина стала для них другим домом, можна сказати, так?
Так.
Тут уже будемо переходити, скажімо, більше до особи патрульного поліцейського. Чи буває патрульним страшно? І чи були у вас такі, наприклад, уже на Дубенщині випадки, коли, от, скажімо, особи вели себе неадекватно?
Це дуже тяж, часто відбувається. Патрульним всі ми люди, відповідно, всі ми чогось боїмось, боїмось за своє життя, здоров'я. Дуже багато випадків є, от, наприклад, насильство в сім'ї. Ну, як правило, вони себе агресивно поводять, дані кривдники, відносно не тільки своїх близьких, але й, відповідно, якщо вони вже
Угу.
відносно них викликали працівників поліції, то завжди треба бути готовим до якоїсь надзвичайної події. Відповідно, наші працівники постійно їздять не тільки на виклики, але постійно їздять в бронежилетах.
Угу.
Ну, відповідно, заходи особистої безпеки на першому місці, тому що е, декілька років тому був трагічний випадок з поліцейським з райвідділу в Дубну, якого закололи вилами. І, ну, треба бути готовим до всього.
Угу. Тобто можна сказати про те, що все ж є такі, скажімо, агресивні особи, які там погрожують, можливо, навіть загрожують життю поліцейських.
Постійно.
Зрозуміло.
Постійно погрожують, особливо, кажу, там, дрібне хуліганство, тому що у нас дуже багато випадків по дрібному хуліганству. Люди себе нетактовно поводять на вулиці, виражаються, чіпляються до людей. І, відповідно, коли приїжджають патрульні поліцейські, не завжди воно їх заспокоює. Ну, і Часто затримуємо, складаємо адміністративні матеріали, направляємо до суду і, відповідно, суд, як правило, дає даним людям адміністративний арешт.
Угу. Скажіть, а чи повністю сформований ваш штат і чи потрібні вам ще правоохоронці?
Штат якби сформований, кістяк. Працівники ще деякі довчаються в грудку в навчальному закладі. А так, якби практично повністю закомплектований штат Дубенського району.
Угу. Постійно питаються в кожного керівника. Скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб стати хорошим патрульним поліцейським?
Бажання. Бажання, бажання і ще раз бажання.
І наостанок, патрульна поліція Дубно. Скажіть, будь ласка, чи вдалий це проєкт у нас на Рівненщині?
Як на мене, вдалий, і я не бачу ніяких, скажімо так, перепон, щоб вона не продовжувала далі ця реформа, тому що і час реагування в нас покращився загалом по статистичних даних і по виявленню грубих правопорушень. Також досить, скажімо так, велику кількість ми притягаємо водіїв по заводіння в стані сп'яніння, тому що ви самі розумієте, що це потенційний вбивця, і даних водіїв виявляти необхідно.
Угу.
І що стосується, скажімо так, в нас немає ніякої показникової системи, тому що ми працюємо по-новому, але самий більший показник – це зниження аварійності, що ми і робимо.
Угу. Насправді це надзвичайно важливо. Що ж, я вам дуже дякую, бажаю удачі вам та правоохоронцям Дубенщини. А я нагадаю, сьогодні ми розмовляли із очільником патрульної поліції Дубенщини, майором поліції Назаром Муликом.